Кремль і Путін шукають вихід із того провалля, в яке вони себе затягнули у затягуванні переговорів зі Сполученими Штатами Америки. Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, оголосив новий масштабний набір до себе у підрозділи, аби краще і більше нищити ворога. Окупанти бояться і перекривають Кримський міст з третього листопада. На Луганщині Сили оборони України вдарили по теплоелектростанції, і тепер підрозділи формування і постійні місця дислокації ворога в блекауті. Звісно, друзі, поговоримо з вами про ситуацію навколо Покровська, що там відбувається і яка ситуація на дану хвилину. І згадаємо Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа, які зустрілися, переговорили, і в Кремлі трішки переполох, тому що вони справді намагаються залагоджувати якось ситуацію після заяви Трампа щодо санкцій з двадцять першого листопада, перепробують різні методи, нічого не виходить. І більше того, Трамп заявив про випробування ядерної зброї. Це відповідь пряма Путіну на його ці от Посейдони, на ці його буревісники і так далі, тому подібне. Ситуація зовсім змінилася, яка була при Стіві Віткоффу. Що ж, давайте почнемо, друзі. Нагадаю, сьогодні тридцяте жовтня, четвер, мене звати Ігор Гаврищак. Оглянемо з вами найважливіші події з цього божевільного світу простою доступною мовою. Закликаю вас підписатися, поставити лайк, прокоментувати і обов'язково поділитися нашою розмовою. Давайте боротися разом проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. Почну, друзі, з прекрасного щастя наше, нещастя російське, окупа-, окупаційне. Село, ось дивіться, вдарили по ТЕЦ Щастя Луганської області, а це означає, що там почалися перебої серйозні з електропостачанням, а це проблема для логістики і для ворога. І, звичайно, це максимально сповільнить пересування, зміну дислокації, перекидання військ. Застосовуємо усі доступні методи щодо Сил оборони України. Також, друзі, хочу вам сказати, що ворог панікує, і влада Краснодарського краю з третього листопада забороняє проїзд електромобілів і гібридних авто через Керченський міст. Давайте я вам нагадаю, як виглядає ця незаконна забудова. Ви знаєте, що вже тричі Сили оборони били по Керченському мосту. Очікуємо на наступні звитяжні удари. Ось, ви бачите, тут навіть вогником промальовано. Я ось так от вам покажу. Це от Керченський міст схематично. І продовжу розповідати. Так от, е, причиною обмеження названо зростання кількості спроб перевезення вибухових речовин у тягових батареях транспортних засобів. Електромобілі та гібриди нібито використовуються для диверсійної діяльності, зокрема для атак на сам міст, прилеглі території та об'єкти на окупованому півострові. А також зазначено, що наявні сканери не завжди здатні якісно просвічувати акумулятори.
Заборона стосується обох напрямків руху, як з боку Росії, з боліт, так і з боку нашого тимчасово окупованого Криму. Раніше вже ворог перекривав цей Керченський міст незаконний. Вантажівки, пригадуєте, забороняли транспортування і проїзд вантажівками, бо якраз одна з атак була прекрасною, втілена Службою безпеки України Василем Малюком, коли міст було підірвано. Повірте мені, сто відсотків буде ще одна атака, і ворог навіть не знатиме, звідки і як вона пройшла. Це вже доказали наші спецслужби, це удари по Кримському мосту, і в першого червня, ви ж всі пригадуєте, феноменальну операцію «Павутина», де третину стратегічної ядерної авіації російської було знищено. А яка була відповідь з боку Росії? Ніякої. Вони тільки можуть кричати про ядерну зброю, як і цього разу фактично зробили. Роберт Бровді, Мадяр, вийшов з заявою. Друзі, давайте я вам покажу відео. Він оприлюднив себе в телеграм-каналі. Ви подивіться, я вам зацитую. Ось. Мадяр на зв'язку. Досить бігати від армії, час літати. Оголошую набір до складу сил безпілотних систем. п'ятнадцять тисяч плюс вакансії, половина з яких спеціальності з мирного життя. Ти будеш служити там, де обереш, і тим, ким вибереш особисто. Слово командира, каже Мадяр. дванадцять підрозділів птахів чекають на тебе. Дрон, боєприпас та все спорядження чекає на пілота, а не навпаки. Цей клопіт лише мені. Навчимо, піднімемо у повітря і збережемо. Угрупування сил безпілотних систем днями виповнилось п'ять місяців. Результат на табло: тридцять тисяч відспіваних та звільнених з ес ве о хробаків, понад сто тисяч знешкоджених, уражених ворожих цілей протягом ста п'ятдесяти діб. Це рівно два армійських штурмових корпуси окупантів в утиль. Ну або п'ятдесят батальйонів у повному складі, якщо більш звичайними словами. Також очільник сил безпілотних систем каже, що будуть палати далі ен пе зе, запевняє, і каже наступне, що нас є зараз два відсотки, а ми хочемо збільшитись до п'яти відсотків. В такому випадку ворог значно більше відчує втрати особового складу. Вже від себе додам, звісно ж, цими одноразовими солдатами і цим одноразовим м'ясом Путін буде розкидатись наліво і направо, але це його справа. На це звертати уваги нашим силам оборони не потрібно. І от Мадяр закликає, є п'ятнадцять плюс тисяч вакансій, а ви знаєте, там, де з'являються сили безпілотних систем, там ворог просто пищить. Це я без перебільшення, без якоїсь гіперболізації. Справді, Роберт Бровді Мадяр довів за ці майже п'ять місяців, з червня місяця він очолив сили безпілотних систем, що ворог буде битий на усіх напрямках. Ну і, звичайно ж, друзі, хочу розповісти про сьогоднішню атаку. От, по щастю, ми вдарили сили оборони, але ворог також б'є по наших підстанціях. І от це сьогоднішня нічна атака. Ви бачите, все було спрямовано на захід нашої країни, добротвір, вибивання нашої енергетики. Загалом летіло немало. Цієї ночі Україну атакували шістсот п'ятдесят три шахеди та дрони, а також п'ятдесят дві ракети. З шістсот п'ятдесяти трьох дронів було збито п'ятсот дев'яносто два. Іскандер М і Кінжал – це все є крилати, не було нічого збито. Достатня кількість було Х сто один збитих, калібрів сім з восьми – це крилата, Іскандери К – це крилата ракета наземного базування один з двох. Намагаються зробити так, аби було і холодно нам взимку, друзі, і е, ми нічого не бачили. Знаєте, пригадуєте, казав колишній головнокомандувач Валерій Залужний, що навіть і в темноті ми будемо знати, що ви, не можу це слово промовити, але тут є суттєва різниця, тому що якщо в двадцять другому, двадцять третьому роках ми потерпали від цих ударів, то тепер ми знову ж таки будемо відчувати на собі окупантів, але це нас буде об'єднувати, по-перше, а по-друге, тепер ми завдаємо удари у відповідь. Я вчора вам розповідав про Новобрянську підстанцію на сімсот п'ятдесят кіловольт і по інші чотири підстанції, які живляться з ГЕС Волги. І це вибивання енергосистеми Росії. І повірте мені, коли стане більш холодніше, а в них вона набагато більш скута і в них розлогіша територія, тобто їм треба набагато більше балансувати, в них будуть величезні проблеми. Якісно інші ці удари. Вони б'ють по нас, але ми завдаємо не менш їм болючих ударів по їхній енергетиці. Ну і, друзі, Покровськ, звичайно ж, поговоримо про те, що відбувається навколо Покровська. Ситуація складна, дуже і дуже складна, друзі. Що відомо на сьогоднішній вечір тридцятого жовтня? Давайте я ввімкну вам карту, і ми з вами разом все проаналізуємо. Ось мапа, ось Покровськ. Друзі, ситуація наступна. Буду казати, як є, тому що ми повинні бути поінформовані. Є заблоковані наші підрозділи. Наближу, аби ви бачили, Лисівка. Ось. Заблоковані в районі Лисівки, в районі Новопавлівки, в районі Гнатівки. Ворог тисне з цих напрямків від Миролюбівки, Московське, а також Удачне Котлине в напрямку на трасу на Павлоград. Трасу Павлоград я вам промалюю окремо, давайте е, синім кольором, аби відрізнялося. Ось це до Покровська траса на Павлоград. Далі що робить е, ворог? Він рухається з цих позицій біля Покровська до цієї траси жовтеньким кольором, аби перебити логістику між, давайте так промалюю, між Мирноградом і Покровськом. Гнатівка, Новопавлівка і Лисівка. Наші підрозділи заблоковані. Що це мається на увазі? Вони не оточені фізично, але логістика до них вже не доходить. Їм можна перекидати, а там підрозділ двадцять п'ятої Січеславської бригади, яка вже понад рік стоїть на цьому напрямку.
Їм можна лише перекидати це дронами. Зрозуміло, що це важко і ситуація дуже і дуже непроста. Ця траса, промалюю також синім кольором вам, між Покровськом і Мирноградом, синім кольором, перепрошую, траса ейч тридцять. Зараз ворог намагається, ключове, це відрізати цю трасу. Найголовніше, що я вам хочу сказати, що Сили оборони України намагаються стабілізувати ситуацію, тому що вже на цьому напрямку з'явилися спецпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони України. Також з від Добропілля, а ви знаєте, від Добропілля це зверху, там працює і, до речі, і сили безпілотних систем працюють, і... А давайте я тепер ось так от промалюю, це від Добропілля. І перший корпус ен ге у «Азов», підопічні, якими командує Денис Прокопенко, позивний «Редіс». Вони намагаються зверху підтискати, вони біля Кучерів Яр, Новошахове зуміли вибити ворога. Зараз, друзі, проводяться стабілізаційні роботи. До речі, народний депутат пан Костенко каже, що ситуація в Покровську та агломерації дуже складна. Росіяни намагаються накопичити особовий склад у місті та витіснити сили оборони. Справді, росіяни є в Покровську, вони намагаються закріплюватися, вони намагаються окопатися, замінуватись навколо. І що він каже? Багато, багато хто розуміє, що з тими темпами і тими ресурсами, які задіють росіяни безпосередньо на цьому напрямку, втрата Покровська – це давно було питання часу. І все, що ми робили, це було питання того, щоб пригальмувати просування росіян. Друзі, тут я вас попрошу бути активними в коментарях. Чому? Тому що, можливо, через великі ресурси, сили та засоби ворога, можливо, захід в Покровськ було питання часу. Але в мене інше питання, і вас прошу зголоситися бути активними. Ось ці підрозділи, які заблоковані від логістики, невже суміжникам або командуванню не було відомо в двадцять першому столітті, коли все розвідується, все видно як на долоні, що їх намагаються відрізати, як мінімум логістично? Невже не могла поступити команда, що потрібно виводити підрозділи? Я не знаю, як буде далі, можливо, ці от частини ГУР, які тут працюють, до речі, і е, примари гурівці, які працювали регулярно, я вам показував по Криму і били по їхніх е, позиціях, тепер б'ють і по Донбасу, очевидно, є під, підкріплення. Але в мене питання, що робитиме з тими підрозділами, які в Гнатівці, Новопавлівці і Лисівці? Тому що виходити зараз дуже небезпечно, це фактично нереально, бо все в дронах, все прострілюється. Так, можна з депутатом Костенком погодитись, що Покровськ рано чи пізно росіяни з великими втратами могли взяти. Але питання наших підрозділів, чому вони там стоять? Можливо, це є ще стара радянська хвороба, коли по вертикалі влади, по вертикалі командування бояться донести негативну інформацію про те, що той чи інший цю позицію на лінії бойового зіткнення було утрачено через вкратно більшу кількість ворога. Тому що за радянських часів, ви знаєте, був принцип не доносити поганої інформації. Будемо стежити, що відбувається, друзі, на Покровську. Я дуже сподіваюся, що частково вдасться тим підрозділам, які додатково туди перекинуті, стабілізувати ситуацію. Рухаємось далі. Про що хочу вам ще розповісти, друзі, що Путін вирішив спробувати врятувати ситуацію, в якій він застряг з Сполученими Штатами Америки. Я нагадаю, після того, як було оголошено Трампом введення санкцій двадцять першого листопада проти Лукойла і Роснефті, Дмитрієв, Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, дуже швидко прилетів до США, намагався економічно якось пряником задобритися до Білого дому, але там нікого не було, чхати вони хотіли на цього Дмитрієва, всі поїхали в азіатське турне на, на, на зустріч в Азії, в тому числі і з Сі Цзіньпінем, про це ми ще поговоримо. І тут виходить Путін і каже, диктатор, нібито наказав своїм, ну він справді наказав своїм військам пропустити іноземних журналістів, це я вам вчора казав, а сьогодні вже є указ, у тому числі й українських, у район Покровська, Мирнограда і Куп'янська, де, за його версією, Збройні сили України перебувають в оточенні. Про це повідомило російське Міноборони. Зацитую. Міністерство оборони Росії Федерації Російської отримало наказ Верховного головнокомандувача Російської Федерації забезпечити безперешкодний проїзд іноземних журналістів, в тому числі українських, при їх зверненні до командування Зе Ес У для відвідання районів блокування українських військ у Красноармійську, так вони називають наш Покровськ, Мирноград вони називають Дімітрова і Куп'янськ. Йдеться повідомлення. У Міноборони Р Ф зазначило, що російське командування буцімто для цього готове припинити бойові дії на кілька годин, на п'ять-шість годин. На це відповів речник нашого Ем Зе Ес Георгій Тихий. Каже, російський кома... Е, він каже наступне. Чесно кажучи, я не рекомендую журналістам довіряти будь-яким пропозиціям Путіна щодо коридорів у зоні бойових дій. Я на власні очі бачив, як такі пропозиції реалізувалися двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Я вам нагадаю, тоді було домовлено з Іловайська, з окупаційними військами, що буде зелений коридор для наших бійців, і вони розстріляли наших бійців. І це Іловайська трагедія чотирнадцятого року. Загалом, друзі, якщо говорити про пропозицію Путіна, дивіться, це не є якийсь виграш, це намагання загасити те полум'я, тому що в надії, знову ж таки, задобритися до Трампа.
Пригадуєте, коли була Курська операція, і виніс Трамп, Путін тезу, що багато українських військ, тисячі військ в оточенні на Курському напрямку, і цю тезу відразу ж підхопив Трамп. І він, відповідаючи журналістам на питання про Україну і навіть в розмову з Зеленським, він казав, там же ж тисячі е, оточених українців, але я Трамп, я домовлюся з Путіним, і їх буде деблоковано. Це та сама тактика. Так Путін намагається переманити знову Трампа на свій бік, але, очевидно, цього не буде, тому що в Білому домі це не коментують. Більше того, вони в Кремлі намагаються різні методи задобрення використовувати щодо Трампа, тому що після заяви про санкції двадцять першого з двадцять першого листопада спробували побрязкати Путін буревісником, пригадуєте, вони до Охотського моря запускали е, крилату ракету з ядерною боєголовкою, яка може нести. Також про Посейдон говорили, про Орешник, який може бути е, використаний. Як відповів Трамп? Він на це не повівся, і він віддав наказ, до речі, перед зустрічю з Сі Цзіньпінем, за годину до цієї зустрічі, він сказав негайно розпочати ядерні випробування нашої зброї. Я вам нагадаю, тридцять три роки цього не відбувалося в США. Більше того, експерти кажуть, що Трамп трішки відірваний від реальності, тому що аби розпочати ядерні випробування, треба підготовку десь орієнтовно тридцять шість місяців, а це три роки. Але ж суть не в тому, суть у відповіді Трампа на погрози Путіна. Тобто знову він тут не ведеться. Про Покровськ, про оточення, яке кричать. Там ситуація складна, але там оточення немає наших військ, там є блокування логістики. Це трішки все ж таки різне. І плюс, я вам казав, зараз туди перекинуто додаткові сили. Але бачимо, що на це Білий дім не ведеться. А все це тому, що Стів Віткофф вилетів з цих переговорних процесів, і він не зустрічається з Путіним і не приходить до Трампа, маючи з ним хороші відносини, і намагається його схилити на бік диктатора Кремля. А так було в серпні, була зустріч в Анкориджі, так було і згодом телефонні розмови, і про те, що е, слова Трампа, що Україна має підписати якісь там угоди і вийти з Донецької області. Це все вже не діє. Більше того, ця от ядерна заява Трампа навела трошки шороху в Кремлі, тому що вийшов Пєсков і у Росії погрозами відреагував на заяву США, до президента США Дональда Трампа, який анонсував відновлення ядерних випробувань. Що сказав так званим засобом масової інформації Пєсков в Росії?
Він каже, США суверенна країна, має право на суверенні рішення, але при цьому наголосив, що Вашингтон нібито не повідомив Москву про наміри проводити ядерні випробування. Також рот Путіна зазначив, що це питання не має відношення до обговорення договору про скорочення наступальних озброєнь. І додав, що в Кремлі не вважають, що розпочався новий виток гонки озброєнь. Водночас Пєсков озвучив напря... напряму, непряму, перепрошую, погрозу, заявивши, що Москва сподівається на коректне донесення до Трампа інформації про випробування російських ракет «Буревєснік» та «Посейдон». Бачимо, як намагаються в Кремлі задобритися до Трампа, і це абсолютно не виходить. Щодо зустрічі, друзі, звичайно, Сі Цзіньпіня і е, Трампа. Вони там погодили, погодили, що сою знову ж таки будуть продавати, нібито є зменшення від з п'ятдесяти семи до сорока семи відсотків, е, якісь там є домовленості. Ну, я вам процитую, дивіться. За словами Трампа, Вашингтон і Пекін зуміли знайти спільну мову щодо низки важливих торговельних питань. Після зустрічі з китайським лідером Трамп оголосив, що зменшить на десять відсотків мита. У Вашингтоні кажуть, що ка ен ер і надалі експортуватиме рідкоземи і імпортуватиме сировину з США. Пекін, за словами Трампа, в обмін на зниження мита з боку США не обмежуватиме експорт рідко, рідкісноземельних металів. Згодом міністр фінансів Скотт Бессент навів додаткові деталі досягнутих домовленостей. Каже, Китай, приміром, зобов'язався відновити імпорт сої у США. Лише до січня китайські компанії мають імпортувати дванадцять мільйонів тонн американської сої. Нагадаю вам, що в цьому році вони це припинили робити. Тобто досягнення є. Щодо війни в Україні, вони сказали, що разом будуть досягати якогось там миру, але найцікавіше, дивіться, вони зустрілися, після зустрічі не було прес-конференції, не відповідали журналістам нічого. Плюс, хочу вам сказати, що дуже дивно, тому що е, в, в Трампа потім вже, як він повернувся до Білого дому, чи на борту Air Force один, запитав репортер, чи ви говорили про війну Росії в Україні, каже, говорили, і чи говорили про нафту? Він каже, ні, не говорили. І дуже дивно, тому що ми знаємо прекрасно про, про нафту, яку Китай купує в Росії. Тому що е, Китай є головним покупцем нафти в Росії, шістдесят відсотків всієї нафти купує у болота, і Трамп про це не говорив. Хоча анонсував, що буде говорити про війну з Сі Цзіньпінем Росії в Україні. Але бачимо, в комплексі щось там промовляли. Тут головне, знаєте, от буде з Орбаном сьомого листопада зустрічатися Трамп і про санкції говорити проти Росії, аби Орбан знов не переключив Трампа. Ну, але бачимо, дипломатія європейська працює і начебто з появою в переговорному треку Марко Рубіо, держсекретаря, нібито не вдасться знову Трампа ввести в оману Путіну. Друзі, це були найважливіші новини станом на тридцяте жовтня, перепрошую, четверга. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.